Що є центром нашої гравітації від другої половини XIV століття і у століття наступні 15 і 16. Київ у 15 столітті не був тим політичним центром, який об'єднував. Він радше був один з багатьох. Новгород-Сіверський і Чернігів є певною межею на той час розширення Великого князівства Литовського. Волинь як територія є спірною певний час. Наше Поділля, наше Поділля. Кримський ханат існує в контексті васальної території Османської імперії. На початок 17 століття Львів вважався головним столичним містом, яке називали столицею Русі. Вітаю! Говорити про нашу історію, коли ми не маємо державного центру, коли ми не маємо власної держави від середини 14 століття, доволі складно. Складно говорити тому, що у нас виникне просте і доволі логічне питання, яке варто пов'язати радше з фізикою. Що є центром нашої гравітації від другої половини 14 століття і у століття наступні 15 і 16? І тому, на мою думку, краще звернути увагу на певний регіональний вимір і тоді вже шукати щось спільне, що об'єднує цілу низку регіонів, які ми розглядаємо в контексті української історії 14-16 століття. Київ, звісно, беззаперечний лідер у столітті 10, у столітті 11, у столітті 12, навіть у столітті 13, до того часу, коли військо хана Батия у грудні 1240 року штурмом взяло головне місто нашої історії, Київ залишався певним символом влади, символом світської і символом церковної влади. Натомість інші регіони, які ще існували в контексті удільних князівств або майже самостійних держав, як Галицько-Волинське князівство, а після коронації Данила Романовича як Руське королівство, сприяли тому, що регіональний вимір нашої історії починає найбільш яскраво проявлятися, коли невеликі території об'єднуються навколо певних центрів. Отже, ми зараз спробуємо окреслити певну низку цих регіонів і показати, як вони функціонували у 14-16 століттях. Почнемо, мабуть, з Києва. Все ж таки, ми зараз маємо столицю у Києві, і про Київ постійно треба нагадувати і в контексті нашої історії. Говорю те, що Київ не був завжди у 14 і 15 і більшу частину 16 століття тим важливим історичним центром, який би об'єднав і політично координував історію решти регіонів, які нам цікаві. Отже, Київська земля чи Київське князівство досить рано у 14 столітті потрапляють у сферу впливу Великого князівства Литовського. Для Великого князівства Литовського Київ є певною мірою шансом показати, що на терені колишніх руських князівств вони контролюють найбільш важливі, найбільш престижніші території. І не забуваємо про Київську митрополію, адже саме київський митрополит залишався на теренах Східної Європи головною дієвою особою. За його прихильність, за його увагу змагалися не один з тогочасних володарів. Київському митрополиту намагалися давати прихисток, намагалися опікуватися ним, вважаючи, що його присутність на дворі того чи того володаря є найкращим проявом або найкращим символом, який вивищує цих князів серед грона інших Рюриковичів і навіть Гедиміновичів, які частково вже починали переходити на християнську віру. Отже, київська земля, яка сформувалася здебільшого навколо Києва і правобережної частини регіону, вона трансформувалася в 15 столітті в Київське князівство. Певна галузь Гедиміновичів, які ми в нашій традиції називаємо князями Олельковичами, від 450-х до 1470-х була володарями, на перший погляд, головного політичного центру нашої давньої історії. Хоча Київ у 15 столітті не був тим політичним центром, який об'єднував. Він радше був один з багатьох. Він мав би тішитися певною славою митрополичої столиці, славної історії минулого, але ні. Ми мало можемо про це говорити в контексті історії 15 століття. Ідея ліквідувати Київське удільне князівство була однією з тих, яка в 1471 році створила тут перше Київське воєводство, як під назвою і використанням терміну воєводство, яке було ще не притаманно усьому обшару Великого князівства Литовського. Так, від початку 15 століття там існували столичні Віленське і Троцьке воєводство, але Київське воєводство для нашої історії є першим в контексті історії Великого князівства Литовського. І з того часу Київ є порубіжним центром, який огортає невелику, як здавалося, територію. Чому невелику? Ми можемо подивитися на карти і побачити, що історики люблять малювати обшир Київського воєводства дуже-дуже великим. Фактично, окрім західного, північного і частково південно-західного відтинку меж, ми не маємо сталих кордонів. Тобто межі Київського воєводства ми не знаємо. Але можемо припустити, що кордон десь нижче сучасних Черкас вже був доволі хиткий і в залежності, про який період історії 16 століття ми говоримо, він міг наближатися до Черкас або віддалятися. Власне, Київське воєводство в 1569 році було трошечки зменшено в своїх розмірах, Мозирський повіт був відділений від нього, і воно разом з іншими Волинським і Брацлавським було включено до складу Польського королівства в новоутвореній Речі Посполитій. Якщо ми трошечки звернемося на схід, у нас постає інший регіональний центр, мабуть, друге за престижністю місто давньої Русі – Чернігів. Поруч з ним на невеликій відстані існує ще Новгород-Сіверський, і ця пара Чернігів і Новгород-Сіверський творили, мабуть, найсхіднішу територію, найсхідніший регіон, який нам важливий в контексті нашої історії. Що ми знаємо про ці терени у 14-16 столітті? Практично друга половина 14 століття нам показує, що Новгород-Сіверський і Чернігів є певною межею на той час розширення Великого князівства Литовського. Вони слугують певним пограничним уділом з Золотою Ордою, яка відмежовує осіле і кочове населення. Для клану Гедиміновичів Новгород-Сіверський Чернігів є певним резервом, куди можна когось поставити на удільне княжіння. І приклад на сина Любарта, який після того, як Великий Литовський князь вирішує все ж таки змінити статус-кво на Волині, він віддає Новгород-Сіверський нащадку Любарта. Свого часу князь Свидригайло, бунтівний Гедимінович, який, мабуть, перевертав догори дригом всю політичну історію першої половини 15 століття, теж певний час був черніго-сіверським князем, як в нагороду для його високого князівського статусу. Натомість у 15 столітті, в другій половині, ця прикордонна територія входить уже в сферу розширення і інтересів Великого князівства Московського. Дві війни, які трапляються наприкінці 15-го, на початку 16 століття. Їх можна умовно об'єднати в один хронологічний період між 1493 і 1503 роками. Далі, звісно, будуть продовження, але саме ці війни зафіксували зміну приналежності цієї території, і вона відходить від Великого князівства Литовського до Великого князівства Московського. І так триває аж до початку 17 століття, коли в результаті зміни або катаклізмів влади в Московії ця частина, коли уже нашої території, вертається до складу володінь уже не Великого князівства Литовського, а як особисті володіння королевича Владислава, аби в 1635 році оформитися у Чернігівське воєводство з двох повітів – Чернігівський і Новгород-Сіверський. Спробуємо тепер вздовж нашого північного кордону перекинутися на самий-самий захід. І ми побачимо, що Волинь, яка як історичний регіон відома нам, мабуть, з часів князя Володимира, на честь якого і яким, мабуть, засноване сучасне місто Володимир на річці Луга, на майже самому західному кордоні сучасної української держави, а певною мірою в процесі політичних трансформацій середини і другої половини 14 і початку 15 століття змінює свої кордони. Якщо ми спробуємо накласти на карту, що є Волинь першої половини 14 століття і що є Волинь, наприклад, середини 16 століття, то ми з подивом побачимо, наскільки Волинь змінилася у своїх кордонах. Ба більше, змінилося навіть столичне місто з Володимира, головним містом наприкінці, мабуть, 14 століття вже беззаперечно стає Луцьк, що не забирає, до речі, з Володимира єпископської кафедри і залишає Володимир як одним з головних регіональних центрів. Натомість ми бачимо, що Волинь починає ділитися в результаті політичного протистояння за спадщину Руського королівства, коли Велике князівство Литовське і Польське королівство усю другу половину 14 століття безпосередньо конфліктують, кому належить сфера впливу. І певне розмежування, яке стається наприкінці панування Казимира III, вимальовує нам цікаву ситуацію з певними частинами Старої Волині, коли утворюється Холмська земля, а це, мабуть, би коректніше було говорити Західна Волинь, коли вона конфігурується таким півмісяцем і огортає в районі ще Шацьких озер і аж до Ратного цим берегом початку Прип'яті, якби нависає над тим, що залишається Волинню в межах Великого князівства Литовського. І Волинь як територія є спірною певний час, але разом з тим вона, трансформувавшись, і особливо в 30-ті 50-ті роки 15 століття, коли до 1452-го князь Свидригайло, заспокоївшись зі своїми претензіями на великокнязівський престол, осідає на Волині, власне, за його перебування у цьому регіоні ми отримуємо ту конфігурацію Волині, з якою ми далі зустрічаємося в нашій історії. Ми бачимо, що Волинь – це лише ось три повіти – Луцький, Володимирський, Кременецький. Це та територія, яка в 1566 році стає окремим воєводством і яка від 1569 року є вже у складі Польського королівства, користуючись як і Київське воєводство, як і новостворене Чернігівське воєводство, другим Литовським статутом, про який ми уже з вами говорили. Третя частинка, або радше наступна, бо тут перелік можна по-різному рахувати, у нас буде, мабуть, Поділля. З Поділлям виходить дуже цікава історія, адже до середини 14 століття такого історичного регіону в контексті нашої історії не існує. Спроби якось поєднати, що таке Пониззя з 13 століття, яке згадується в літописах, яке ми знаємо там з історії протистояння Данила Романовича та Василька Романовича з монголами, нічого спільного немає з тим історичним регіоном, який утворюється у середині другій половині 14 століття, де вершиною розвитку новоствореного регіону є, власне, Подільське князівство, яким володіють брати, яких ми традиційно називаємо Коріатовичами. Це Юрій, Олександр, Костянтин, Борис, Федір, Василь. Тобто ті сини князя Коріата або Юрія, якщо взяти його християнське ім'я, онуки Гедиміна, які приходять на цю територію, скоріш за все, наприкінці 40-х, на початку 50-х років 14 століття, користуючись вакуумом влади в Орді, перемагаючи, якщо вірити літописній історії повісті про Поділля в битві під Синіми водами трьох татарських царів, дідичів та отчичів Подільської землі, і формують для себе князівство, яке межує з новоствореним Молдавським князівством, де один з Коріатовичів намагається в 1370-х роках посісти молдавський престол.
Натомість змагання за цей регіон між Ягайлом і Вітовтом призводить до поділів того новоутвореного регіону в кінці 90-х років 14 століття. Ми бачимо ліквідацію Подільського князівства, коли одна частинка невеличка забирається у королівське володіння, інша частинка передається на князівському праві у володіння краківському воєводу і старості Спиткові з Мельшина, але найбільша частина передається у володіння Вітовту. І це створює прецедент, що Велике князівство Литовське, з огляду на приналежність Коріатовичів до клану Гедиміна, висуває постійні претензії: наше Поділля, наше Поділля. Битва під Грюнвальдом, яка відбулася в 1410 році, переможно дозволяє Вітовту, який чи не найбільше доклався у цій битві, про винагороду. Нічого кращого, ніж віддати королівське Поділля під владу Вітовта, Ягайло не вигадує. І до 1430 року об'єднане Поділля практично знаходиться у владі Вітовта. Смерть Вітовта відкриває новий епізод, коли уже Ягайло пригадує, я ж давав пожиттєво, і відповідно ще 20 років триває суперечка між Великим князівством Литовським і Польським королівством не на рівні володарів, але на рівні еліт. Кому належить ця територія? Компроміс знаходять лише в 1450-х роках, коли затихає претензії Великого князівства Литовського, що дозволяє спокійно оформити уже в усталених кордонах на початок 50-х років створене в 1434 році Подільське воєводство, але решта території у нас, де політичними центрами будуть Брацлав і Вінниця, існує в певній аморфній формі. Ми можемо говорити про це як про Східне Поділля, і дуже мало про нього знаємо, або ми говоримо в контексті назви головного регіону Брацлавщина. Натомість політичні події 30-х-40-х років, коли значна частина прихильників князя Свидригайла концентрувалася саме на Волині, в Київщині і Східному Поділлі, дозволили утворити певний місток між двома регіонами, між Волинню та Східним Поділлям, де волинські князі, волинська еліта вважала Східне Поділля власною вотчиною. І, власне, ось цей такий зв'язок між Волинню і Східним Поділлям, він існує і далі. І все 16 століття ми можемо бачити, що намісниками у Брацлаві, у Вінниці стають хтось з волинських князів. Коли утворюється в 1566 році Брацлавське воєводство, саме волинські князі домінують серед урядницької ієрархії в новоствореному воєводстві. І 1569 рік, який начебто разом приєднує з Волинь Київщину і Брацлавщину до Польського королівства в новостворену Річ Посполиту, не змінює цього зв'язку. Волинь продовжує до кінця XVI століття домінувати у політичному житті Брацлавського воєводства. Наступним регіоном або радше територією, бо тут йдеться не тільки про регіональний поділ, у нас буде південь. Коли ми спустимося нижче Брацлавського воєводства, ми потрапляємо на територію степу, де від, мабуть, прадавніх часів завжди мешкали кочовики. Скільки знає наша історія писемна, а це от спогади у Геродотів про кімерійців, потім скіфів, сарматів і так далі, так далі, північно-причорноморські степи були ареалом життя кочівників. Середина 13 століття не змінила цієї ситуації, або радше просто посилила присутність кочовиків, які прийшли на зміну половцям. І ми маємо тут ситуацію певного подвійного результату діяльності різних політичних центрів, які змагалися за цю територію. Якщо з кочовиками все більш-менш зрозуміло, і початок 14 століття коли офіційно після прийняття ісламу і утворення Золотої Орди утворюється ось та культурна присутність уже ісламських кочівників у нашій історії, ми розуміємо, що ми маємо справу певне протистояння не тільки осілої кочової цивілізації, а ми маємо протистояння християнської і ісламської уже на території України. Цілком нормально, як показують приклади навіть інших частин Європи, згадаємо хоча б тривалу реконкісту Піренейського півострова чи просування османів на територію Балканського півострова, які врешті в 1453 році ліквідовують тисячолітню Візантійську імперію. Натомість інший приклад, який паралельно існує на півдні, це присутність італійських міст, торгових і їхніх торгових факторій, які вони утворюють на північному узбережжі Чорного моря, або частина, нам зручніше говорити ще й про південний берег нашого Криму. Всі знаємо Судак, Кафу, Акерман чи сучасний Білгород-Дністровський. Є ще в дельті Дону Тана, є ще Бердянськ, який, скоріш за все, трішечки не так називався у ті часи. Але Ось це поєднання чогось далекого з ареалу Середземномор'я, що володіє тут невеличкими містами і територіями, разом у сусідстві з кочовим населенням. А ще й ми, якщо подивимося на гірську частину Криму, ми отримуємо ще невеличке таке ось князівство Феодоро, яке буде знищене в результаті експансії татар, коли вони вирішать повністю об'єднати під своєю владою Кримський півострів. Натомість політичні події в Орді і змагання за владу призвели до того, що на 40-50-ті роки 15 століття певна частина або певний уламок Золотої Орди концентрується навколо роду Гіреїв, і вони оформлюють свою власну державу Кримський ханат. До 1475 року Османська імперія практично не звертала увагу на ці терени. Лише одна спроба в 1420 році взяти Білгород завершилася невдачею. Але натомість після падіння Візантійської імперії, коли протоки для Генуї та Венеції стали закритими, коли східна торгівля, яку вели італійські купці, йшла суходолом, і де Львів став головним посередницьким центром східної торгівлі на суходолі, в 1475 році практично припинила існування. Османи окуповують південну частину Кримського півострова, утворюють там власну провінцію, роблять Кафу головним осередком своєї влади на території Кримського ханату і змушують володарів цієї держави скласти васальну присягу. І, відповідно, від того часу Кримський ханат існує в контексті васальної території Османської імперії. Отже, а тепер ми перейдемо ще до одного, мабуть, найбільш складного історичного регіону, про який варто поговорити насамкінець, аби зрозуміти все ж таки, де у нас найбільший політичний, культурний, економічний центр. Мова піде про ту частину українських земель, яка від середини 14 століття опинилася у складі Польського королівства. Якщо б ми говорили з термінами або уявними якимись конструкціями, притаманні ще Галицько-Волинській державі, ми б говорили радше про ту галицьку частину, де Галич був головним столичним містом, де на початку 14 століття утворюється Галицька митрополія, яку перед 1370 роком польський король Казимир III намагається відновити.
Натомість утворення Руського воєводства, де головним містом стає Львів, переформатовує певною мірою політично цю територію. Є Львів, осередок уже на 30-ті роки 15 століття львівського архієпископа, центр новоствореного воєводства, ну і центр Львівської землі. Натомість Галич стає столичним містом Галицької землі, князівський Перемишль стає центром Перемишльської землі, Белз як територія, яка з 1388 по 1462 рік є васальною територією мазовецьких князів, адже Ягайлові потрібна була на початку свого правління підтримка, і чоловік його рідної сестри, Земовіт І мазовецький князь, отримує в лено Белзьке князівство. Ну і в нас є Холмська земля, про яку ми вже говорили в контексті Волині, та Західна Волинь, яка політично вже належить Польському королівству і оформлюється як окрема частинка, аби на початку 16 століття стати формально частиною Руського воєводства. Чому нам важливо говорити саме про Руське воєводство в контексті нашої регіональної історії? Якщо ми звернемо свою увагу на політичні події, на економічні матеріали, які ми бачимо, що перетворюють Львів безпосередньо головним містом, то недаремно на початок 17 століття Львів вважався головним столичним містом, яке називали столицею Русі. І, власне, в цьому контексті регіональний вимір цієї території українських земель, цього регіону, який лише аж, аж, аж після 1772 року почне називатися Галичиною, але Галичина кінця 18-го, все 19 століття зовсім не та Галичина, про яку нам би хотілося говорити в контексті нашої історії 14-16 століття. Це, власне, та Русь. І недаремно у 16 столітті ті, хто мешкали на цій території, писали «Живу в Русі, поїхав на Русь». І, власне, це дозволяє виділити певну особливість. Саме Руське воєводство є найбільшим, найекономічніше розвинутішим і, мабуть, на мою думку, політично зрілим і в той час цікавим для вивчення і показує нам той вимір нашої історії, який безпосередньо нас пов'язує з центральноєвропейськими державами 14-16 століття. Загалом, Підсумовуючи регіональні особливості українських земель, нам варто досліджувати кожну з них окремо, але разом з тим пам'ятати, що щось є те, що їх об'єднує, щось є те, що їх притягує, щось є те, що формує в майбутньому образ великої України, в якій ми зараз з вами живемо. Дякую.